Усім привіт! Це я, Dihalo 820, і сьогодні ми будемо грати в Minecraft Bedwars. Я розумію, що, скоріше за все, вам уже набридло, що я весь час граю в один Bedwars. Ви хочете, може, щось новеньке, але сьогодні я придумав новий формат, ну, нову ідею. Я буду грати сьогодні без броні. А так, саме без броні. Ні, я буду, звісно ж, носити регенераційну шапочку, але це, мені здається, за броню не вважаю. Блін. Нічого страшного, ну таке інколи буває. Головне, щоб ніхто не побудувався зараз. О, союзник зараз теж помер. То спішить, той людей смішить. Юх, я побудувався на центр першим. Може, на когось піти зараз? Ні! На нас біжуть! Ах ти ж, получай! Наше ліжко зламали. Прикиньте, прям в початок гри повезло, повезло. Блін, але я все рівно виконую свій челендж без броні. Да уж, один червоний ще й вирішив мені поскладнити його. Мало того, що союзник навіть не подумав про захист ліжка. От якщо я бачу, що союзник перший вирішив побудуватися, я хоча б намагаюся ліжко захистити, а не херню страдати. А, цей червоний усім ламає. Але я зараз накажу цих червоних теж. Їм є що втрачати.
На нас міст будують. Мені і так уже нема що втрачати. Блін, потрібно підготувати хорошу зброю. А то на мене тут, походу, міст збираються. Ну, зазвичай, коли тобі зламали ліжко і у тебе нема союзника, тебе намагаються добити. Але щось у мене це дуже-дуже погано. Так, я купив діамантовий меч на гостроту 1. Це сама сильна зброя. Ну, є ще дальнобойня, арбалет і лук. Вони теж дорогі. Найдорожчий тут арбалет. Так, сподіваюсь, нікого в залізній броні не буде. Тільки жовті мають ліжко. Вони єдині, хто мають ліжко, так як дурацький червоний поламав всім ліжко, і я йому теж помстився. Тепер, походу, жовті більше всього попіклувалися про захист. Так як ці дурацькі червоні самі не попіклувалися. Так. Нічого страшного. У тебе є шанс перемогти, Dihalo. Просто будь обережним. Мені потрібна регенераційна шапочка, так як мені броню не можна, а от шапочку мені можна. Чудово. О, ні, у нього кольчужка. Це вже нехорошо. Цей червоний жовтим зламав. Ні-ні-ні-ні-ні, ні, ні. Фух, він не до мене. Мені потрібно прокачатися. Ну мене хочуть добити, прикиньте. Тікаємо. Ну ладно. Ух, ё-моё. Прикиньте, мене хочуть добити. Я не дозволю тобі це зробити.
Ох, ё-моё! Ё-моё! Тепер за мною іще один ганяється. Фух, я заставив сам їх змагатися. На всякий випадок. Вони й на мене йдуть. <laughs> Я обхитрив жовтого. Тепер його нема. Я поки що буду захищений від цього Samsung Galaxy. Давай! Сміється той, хто сміється останнім. Давай, давай! Що, трус? От трус. Подивіться, прогнав його. Але він на цьому не зупиниться. Потрібно ще чогось накупувати. Я знаю, що точно мене захистить від нього. Цюрити плюс тотеми. Оце найкраще поєднання. Ці тотеми якраз мені дадуть регенерацію. Прям в жопу вистрільнув сюрет. Давай, давай. Подумай, що можна зробити проти мене. Мені нема чого губити.
Я проганяти чудово вмію. Ну, мене реально місто хочуть побудувати. Це ненормально. Я просто якраз найслабкіша, у нього є, походу, залізна броня. Це кінець. Що мені треба при... Я знаю, осліпляючий тотем. Осліпляючий тотем. Йому капець буде. Ну, навряд чи. У нього антивідштовхуючий тотем. Оце я попав. Я на всякий випадок ще ендерперл куплю. Я не встигаю! Я забудуюся тюретами. Ти мене ніколи не дістанеш. Ха-ха-ха. Ну давай, трус, іди сюди. Бачу, залізна броня до сих пір не заставила тебе не бути трусом. Ну давай, по-чесному, ні? Не хочеш? Бачу, наш трус, походу, дуже сильно спугався мене. Але, скоріше за все, він опять щось собі якісь шмотки де купувати, це хорошо не закінчиться. Чувак повертається. Короче, я зараз буду йти. Мені потрібно, щоб я з великою ймовірністю можу йому програти. Скористався моїм челенджом, йо-моє.
Що мені робити? Він до мене може прийти зараз. Не дістанеш ти мене. Давай, по-чесному. Чого він біжить до мене на базу? Що він там забув? Ті-ті-ті-ті-ті-ті. Правда, не вбив його, але все рівно. Це мій шанс, це мій шанс. Епічно його подолав. Ну що ж, за таку працю ставте лайк, якщо вам все ж таки сподобалася моя праця. Підписуйтеся на канал, щоб не пропускати мої відео. А також дивіться мої інші відео. Усім удачі, всім пока-пока.